Ну, а от тепер прийшов час е, обговорити нам з вами реальні причини підвищення тарифів. А вони, повірте, є. Я зараз детально вам поясню, і я дуже вас прошу, обов'язково дослухайте це, бо це потрібно знати кожному. Існують чотири справжні причини, чому нам підвищили тарифи на електроенергію. Перша і головна справжня причина полягає в тому, що під час війни і прикриваючись війною, в української нації де-факто забрали одне з найцінніших в Європі виробництва електроенергії – державне підприємство «Енергоатом». Саме державне підприємство «Енергоатом» завжди давало Україні більше п'ятдесяти відсотків усього виробництва електроенергії за самими дешевими в Європі цінами. Наприклад, я вже говорила, ціна на атомну електроенергію в дві тисячі дев'ятнадцятому році складала п'ятдесят сім копійок за кіловат. Державне підприємство «Енергоатом» в української нації забрали законом номер двадцять вісім дев'яносто шість дев'ять, який був підписаний президентом шостого лютого двадцять третього року. Чорний день, в розпал війни. Кому війна, а кому «Енергоатом». Цим законом «Енергоатом» просто отак от перетворили з державного підприємства в акціонерне товариство і повністю вивели його з-під контролю та управління держави. Всі функції по управлінню «Енергоатомом», а також по розпорядженню його доходами, його прибутком забрали з уряду і віддали наглядовій раді. До речі, ця наглядова рада найближчими тижнями буде сформована з іноземних громадян, представників великих глобальних корпорацій. Після прийняття цього закону про перетворення державного підприємства «Енергоатом» в акціонерне товариство, нашу найбільшу народну власність можуть тепер в будь-який момент розпродати по окремим пакетам акцій, навіть нічого не запитавши у вас, чи погоджуєтесь ви з таким рішенням.